Друзі, радий вітати всіх на каналі. Сьогодні у нас буде коротеньке відео. Відео буде про те, як взнати час продажу пам'ятних монет, пам'ятних банкнот, монет, всієї власної продукції, яку випускає Національний банк України. І час продажу стосується саме інтернет-магазину Національного банку України. Переходимо на головну сторінку. Ось тут вверху нам потрібно нажати, друзі, і опускаємось в самий низ. А ось тут справа нам потрібно ввести наш емейл і нажати підписатися, друзі. І з цього часу Національний банк України буде інформувати вас про початки продажу, про дату продажу, час продажу. Так що підписуйтесь і получайте вже від них інформацію. Власне, я буду також анонсувати в себе на каналі час і дату, щоб ніхто не забував, можливо, хтось і не підпишеться. Друзі, емейл, власне, не мій, просто ввожу вам для прикладу. Якщо сподобалось, пальці догори і підписуйтесь, друзі. Дякую, що дивилися. До зустрічі!